Зекономлю ваші гроші та розкажу всі секрети, як я готую заготовки для вітамінного обліпихового напою, в народі чаю, що зігріває та лікує в період застуд. Обліпиха часто покрита пилом. У мене є спосіб, як її промити, щоб вона була на сто відсотків чиста. Шукаю це в описі під відео. Сьогодні я готую чай з апельсином та корицею, але ви можете додавати ще імбир та лимон. Знімаємо цедру з апельсина, уникаючи білої частини, адже саме вона гірчить. До обліпихи додаємо м'якоть апельсина та цедру, корицю і мед. До речі, мед у кип'яток не отрута, це міф, тому вибір за вами: цукор чи мед. Особисто я обираю мед. Якщо ви хочете отримати шовковисту текстуру без кісточок та м'якоті, перетріть все через сито за допомогою ложки. Мій улюблений спосіб заморожувати заготовки обліпихового чаю у формочках для льоду, а потім зберігати їх у пакетах в морозилці. Бажаю всім здоров'я та ароматних чаїв. Чекаю на ваші коментарі та відгуки.